Механічне чаклунство. На честь знатних гостей семеро підземних володарів влаштували пишний бенкет. На бенкеті був показаний балет. Юнаки й дівчата з танцювальної академії Лана Пірота виявили чудеса мистецтва і заслужили загальне схвалення. До речі, юних акторів наступного ж дня відправили додому. Перебування в печері могло зашкодити їхньому неміцному ще здоров'ю. З ними пішли і жувани, які принесли подарунки підземним жителям. Маленькі чоловічки лише один день пробули в печері, але на все життя в їхніх душах поселився страх перед похмурими і величними її дивами. І господарі, і гості після бенкету спали довго, як убиті. Звичайно, за винятком залізного дроворуба і страшили. Ті не спали ніколи. Щойно Лестер прокинувся, одразу ж взявся за справу. Ще напередодні він познайомився з хранителем часу Ружеро і довго з ним розмовляв. Лестер і Ружеро сподобалися один одному. Між ними відразу запанувала приязнь. На ранок після бенкету Лестер розшукав Ружеро, попросив провести його до священної печери. Двоє нових друзів, простуючи, жваво спілкувалися, а за ними дуболоми під наглядом майстрів тягли труби, важелі та блоки. З розмови Лестер зрозумів, що хранитель часу не дуже вірить у те, що сонну воду можна повернути чаклунством. Майстер бачив, як Ружеро хитрувато поглядав на всю складну техніку, яку несли дерев'яні люди, і, посміхаючись, промовляв. Так, звичайно, з такими пристосуваннями справа піде на краще, і підземний дух може й поступиться. А то у бідолашної Елі були одні заклинання. А що таке заклинання? Слова. Шановний Ружеро, я бачу, ви прониклива людина, сказав Лестер. Але, гадаю, не варто навіювати подібні думки сімом королям. Я і сам так думаю, шановний Лестере, погодився хранитель часу. Адже не все те, про що йдеться між друзями, годиться для вух їхніх величностей. Старики, задоволені один одним, крокували далі. У священній печері Лестер зайнявся істотними дослідженнями. Наказавши дуболомам дотримуватися тиші, він прикладав вухо до землі у різних місцях, прагнучи почути шум підземних вод. Він тримав над щілинами у скелі дзеркальце, щоб вловити на ньому сліди випаровувань. Довго тривали його пошуки, а в цей час Ружеро сидів на камені і відпочивав від довгої дороги.
Потім Лестер підійшов до нього. «Ну як, дорогий друже?» – спитав Рожеро. «Надія є, але чаклунство буде довгим і важким», – обережно відповів Лестер. Для початку дуболоми під керівництвом Лестера та інших мигунів розрівняли майданчик поблизу басейну і встановили основу для свердлильного апарата. В їхніх дужих руках робота аж кипіла. Вони без напруження пересували великі камені. «Добра спадщина залишилася вам після Урфіна Джюса», – сміючись, сказав Рожеро. «Так, скаржитися не доводиться», – погодився Лестер. «Але зауважте, що вони стали такими слухняними лише після того, як їм вирізбили нові, кращі обличчя. А це було зроблено за ініціативою Страшили». Компанія повернулась в місто аж під вечір. А там уже затівався новий бенкет. Це Страшило, відповідно до правил міжнародного етикету, готувався зі свого боку пригостити королів з продуктів, які принесли з собою його люди. Минуло ще кілька днів. Між містом семи володарів і священною печерою встановилося постійне сполучення. Дуболоми, мигуни і підземні металісти постійно снували туди-сюди, переносячи деталі машин і необхідні матеріали. Але королям, придворним і шпигунам вхід у священну печеру був заборонений. За наполяганням Лестера Елі сказала сімом королям, що там перебуває страшний дух на ім'я Великий Механік. І перемогти цього духа можна тільки механічним чаклунством. А при механічному чаклунстві стороннім бути вкрай небезпечно. Це можна вплинути на розум. Зате присутність Елі під час підготовки механічного чаклунства було оголошено обов'язковим, і вона проводила там всі дні. Священну печеру не можна було оскверняти з ужитком звичайних жительських потреб, їдою і сном, а тому табір для працівників влаштували в одній із сусідніх печер. Туди перенесли ліжка і розвели вогнище для приготування страв. Але для Елі, як феї, було зроблено виняток. Дуболоми побудували для неї у священній печері легкий затишний будиночок, де було все необхідне – ліжко, обідній столик, шафи для суконь. Страшило привіз їй цілу дюжину. Там Елі, втомившись від шуму механізмів, годинами відпочивала з Тотошкою.
А робота йшла повним ходом. Зджищали свердла, вгризаючись у тверду породу. Майстри-мигуни скріпляли гвинтами труби для насосів і готували клапани. Допитливий Фред устигав всюди. То він передавав якийсь наказ Лестера, то підносив слюсару потрібну деталь, то приглядався до роботи бурильників. Хлопчик був на вершині блаженства. Чи міг колись хоч би подумати, що на його долю випадуть такі незвичайні пригоди? Але Страшило, залізний дроворуб і лев не появлялися в лабіринті. Вологий клімат печери виявився шкідливим для них. Після кількох днів перебування в підземеллі Страшило почував себе дуже погано. Пересувався він з величезним зусиллям, бо солома обважніла від вологості, а просушитися не було де. В печері варили їжу в невеличких пічках, звідки вогонь не міг вибратися назовні і пошкодити слабким очам підземних жителів. Пічки зовсім не зігрівали навколишнє повітря. Ще гірше було з дивними мізками Страшили. Висівки, якими була набита голова, також відсиріли, а додані до них голки шпильки заіржавіли. Від цього Страшило мучив сильний головний біль, і він почав забувати найпростіші слова. І навіть риси обличчя Страшили стали змінюватися, бо акварельні фарби, якими воно було розмальовано, розчинялися і стікали по щоках. Стурбований Фарамант викликав лікаря. Прийшов Бориль, нащадок того самого Бориля, за життя якого вперше приспали королів з їхніми сім'ями та слугами. Кругленький і самовдоволений, як його предок, лікар оглянув знатного пацієнта. «Гм, погано», – пробурчав він. «У вашого повелителя починається небезпечна хвороба – водянка. Найкращі ліки – це сонячне тепло і світло». «Я не можу залити, тобто залишити тут Елі», – глухо промовив Страшило. Тоді, лікар подумав, тоді для вашого повелителя лікарнею може стати ливарна майстерня. Я вважаю, що в її теплому сухому повітрі ви поздоровішаєте. Страшилу віднесли в ливарню майстерню і влаштували в затишному кутку, де він нікому не заважав і де його не турбували робітники. Фарамант, який перебував біля правителя в ролі доглядальниці, переконався, що жодна іскра з печі не може потрапити на Страшило. Якби таке сталося, хворий замість одужання просто би загинув.
У сухому і гарячому заводському повітрі від страшили перші дні валила густа пара, і невдовзі його здоров'я почало поліпшуватися навдивовижу швидко. Руки й ноги налилися силою, а в голові появилася ясність. Погано було і з дроворубом. Сирість пронизувала його залізні суглоби, і вони почали іржавіти. І ця іржа печери була якась особливо в'їдлива. Від неї не рятувало навіть посилене змащування. Скоро золота маслянка дроворуба спорожніла, і при рухах усі його частини почали скрипіти. Щелепи не рухались. Бідолаха марно старався відкривати рота. Він занімів. Дроворуб перетворився на інваліда. Дін Гіор запросив до нього лікаря Робеля. Лікар сказав, щоб його світлість, а можливо, варто сказати його колишня світлість, не розвалився в найближчі дні, його треба покласти в бочку з олією. Це для нього єдиний порятунок. На щастя, в останньому каравані провізії виявилося достатньо олії, і залізного дроворуба занурили в цю рідину так, що зверху видно було тільки лійку, що заміняла йому капелюх. А щоб дроворуб не нудьгував, поряд з ним на стільці сидів довгобородий солдат і розповідав йому різні цікаві історії зі свого минулого, коли він ще служив воротарем у Гудвіна. Для прогулянки дроворуб іноді вилазив з бочки на годину-дві і рушав провідати страшилу або лева. Могутній лев, вільний син лісів, у печері також почував себе кепсько. Цар звірів захворів на бронхіт. Бориль виписав йому порошки, і незабаром вся аптека спорожніла. Легко собі уявити, які дози ліків потребує лев. А коли лев з'їв порошки, він узявся ковтати папірці, у які загорталися ліки. Отож з друзями Елі не все було гаразд, і це змушувало Лестера квапитися з підготовкою механічного чаклунства.